Всім привіт! Це відео на каналі Кедр, мене звати Саша, і сьогодні відео, яке ви багато просили. Так що те, що сьогодні будуть руки в кадрі, це ваше прохання. Справа в тому, що я дуже довго користувався айфоном, і мене просили зняти відео, що встановлено на моєму телефоні. Я ж зніму це відео, але про те, що встановлено на моєму Fold 7, тому що тут про це цікаво розповісти про свій layout. Я навіть зробив пост в телеграм-каналі Кедр, до речі, підписуйтесь, там у нас цікаво, не тільки анонси. І я просто попросив людей поскидувати свої робочі столи, подивитися, у кого як налаштований головний екран на вашому смартфоні. І через це цікаво дивитися, хто де живе, хто чим користується, якими застосунками, хто як кастомізує екран. Для когось це зовсім не важливо, він майже стандартними застосунками користується і просто все в каші навалено. До речі, часто дівчата так роблять. У мене, наприклад, вона просто пошуком шукає застосунки, які прямо зараз потрібні. Я ж люблю, щоб на головному екрані все було під рукою, щоб я точно знав, що і де знаходиться. І от на айфоні з цим була проблема, тому що ти не міг налаштувати собі нормально сітку застосунків, окрім тієї, що тобі надає компанія Apple. Так, в iOS 18 у тебе змінилась ця політика, і ти міг розташувати іконки як хотів, але збільшити їх кількість на одному екрані, збільшити кількість стовпчиків ти все ще не міг. І якщо ти любиш зробити щось кастомізоване, ти хотів зробити щось саме під себе, щоб ти знав, що у тебе тут така папочка, тут така, мав доступи різними способами до застосунків, то iOS просто не для тебе. Коли я перейшов зараз на Android, я знаю, що на Android це завжди можна було зробити, але у випадку зі звичайними Androidами, скажімо так, не настільки велика різниця. А от Fold – це просто космос. Це те, що мені було необхідно. Тож давайте зараз покажу вам, що у мене встановлено на кожному з екранів. Переміщаємось на екран, і зараз ми бачимо те, до чого ми прийдемо трохи пізніше. Зараз же ж я вам покажу мій головний екран. Головний екран мого фолду, так, ну протру його трохи. Він складається саме з застосунків, які я використовую тут і зараз. Він у мене один, як бачите, і мені цього вистачає. Тому що коли я телефон беру в руки, розблоковую, то мені важливо бачити тільки те, що мені от потрібно в цьому стані смартфона. Це телефон, це у мене пошта, звісно, це Telegram, Instagram, камера. У мене є, давайте зверху підемо, годинник, він тут чисто для дизайну, тобто ніякої <laughs> функції він не несе, просто красивенько. Далі у мене є отакий комбінований віджит, це Brief Now. Ми можемо бачити різну інформацію, але до неї краще повернемось саме на внутрішньому екрані. І саме тому я зараз хожу з годинником Samsung. Я, не подумайте, це не реклама зараз, але мені треба збирати якомога більше дати, бо там дуже багато цікавого. Я на каналі It's a Good Trip буду робити про це велике відео, саме про те, як смарт-годинник допомагає в спортивних досягненнях, точніше в Фізкультурі, скажімо так, в здоровому способі життя. О, отак правильно буду сказати. Далі у мене є віджит календаря. Я його знайшов для себе дуже зручним, навіть на айфоні у мене такий був, тому що інколи тобі треба просто подивитися, ага, 21 число – це четвер, і через це ти вже можеш там щось собі планувати. А якщо тобі треба подивитися, що конкретно у тебе буде в четвер, ти вже натискаєш на це і дивишся цей календар. Але я майже ніколи не роблю це з оцього екрану смартфона. Хоча він такий самий, як у інших смартфонів, я користуюсь ним дуже рідко. І я в огляді сказав, що приблизно 50 на 50, насправді ні. Я все ж таки відсотків 75-80 по своїм відчуттям користуюсь смартфоном на великому екрані і тільки ношу його в складеному вигляді. Далі у мене є папка, яка корисна для мене саме у складеному вигляді. В ній програми, якщо натиснемо, які от потрібні, щоб були під рукою. І я, головне, що можу цю папку використовувати от з головних ярличків, не заходячи в неї. Наприклад, якщо мені треба зайти в застосунок Unipark для того, щоб поставити машину на паркінг і сплатити за неї, то я просто, не відкриваючи цю папку навіть, можу одразу звідси натиснути і перейти в цей застосунок. Також перейти в YouTube, також перейти в YouTube Studio, Waze, Google Maps, є папочка зі сценаріями деякими, саме конкретна, яка веде у мене цей ярлик, веде на конкретну папку для того, щоб я міг подивитися по місяцям, що у мене саме по продакшену для каналу Samsung Experience Store знято. Далі Chrome, фотографії, Google Photos і так далі. Далі у мене йде строка з двома ярличками, як бачите, на них Land Rover. Я не знаю, чи вам видно чи ні, але на одній Land Rover на вулиці, на іншій на паркінгу. Напевно, цього не видно, але ідея була <laughs> саме така. Справа в тому, що це єдиний, напевно, момент, який я не вирішив поки що для себе після переходу з айфонів, хоча в такому вигляді я б його і не вирішив. Справа в тому, що раніше у мене був тільки один шлагбаум, і я вішав відкриття шлагбауму, тобто дзвінок в компанію, на Action Button. І коли я під'їжджав до шлагбауму, я затискав клавішу Action Button навіть в кишені, якщо вона спрацьовувала раз через раз, то шлагбаум відкривався, бо відбувався дзвінок. Зараз у мене з'явився ще один шлагбаум, бо з'явилось місце на підземному паркінгу, і там інший шлагбаум, і інший номер. І тепер у мене є дві ці іконочки. По факту в айфоні теж довелось би щось таке вигадувати. Ну, тут треба просто що розблокувати телефон, щоб потім натиснути і подзвонити раз в шлагбаум чи другий шлагбаум. І після того, як я подзвонив, шлагбаум відкривається. Далі у мене іде Apple Music. Так, я використовую саме цей сервіс. Чому? Да тому що просто впадло переносити всі свої плейлісти. Apple Music тут є. Як я і казав, були б нотатки кросплатформені, використовував би Apple Notes без проблем і на Android. Далі іде галерея, але тут я майже ніколи не дивлюся, тільки для того, щоб, ну, там передивитися фотографії, які прямо тут і зараз мені потрібно чогось побачити, чи якісь там відосики.
але не користуюся галереєю майже ніколи. Тобто чисто як чекнуть щось. Далі, звісно, нотатки є. Нотатками теж тут майже не користуюся, але якщо треба щось швидко додати, то на головному екрані вони теж доступні. Це UpNotes, якщо ви не бачили, відео є на каналі. Це моя заміна Apple Notes і, в принципі, всім сервісам. Дуже задоволений. Подивіться відео, якщо теж шукаєте щось кросплатформене, максимально універсальне, максимально продуктивне, але при цьому не таке, як Obsidian, тобто, що не треба налаштовувати під себе, я раджу, шикарний варіант. Далі дві папочки. В одній у мене основні месенджери, це Facebook Messenger, Viber, на жаль, дехто ним користується, WhatsApp, на жаль, дехто ним користується, теж ненавиджу його повідомлення, і Threads, ну тобто це типу соціальні мережі. До речі, Threads почав користуватися, можете і на мене підписатися, якщо хочете, у мене там нікнейм такий самий, як скрізь, Ляпота Саша. І основні фінанси. Це, до речі, не всі, але основні, які можуть знадобитися мені з кавер дисплею. До цього зараз перейдемо. Ну і низ у мене це дзвінки, Gmail, Telegram, Instagram і камера, те, що я використовую найчастіше саме от в такому стані. Але найчастіше я використовую смартфон саме в розкладному вигляді, і тут я підставлю навіть зараз от таку підставочку, щоб він не воблив, покладу його, да, доводиться отак робити, але це дань за гарну камеру, я не жаліюсь, чесно вам скажу. Тож, тут у мене все, як бачите, красиво і зроблено не тільки для краси, я прям налаштував під себе і мега в захваті від цього леяуту. Навіть якщо ми зараз навушнички привідкриємо, то побачимо, що тут ще з'являться підключені навушники. До речі, чохол розряджений, да, треба буде його обов'язково зарядити. І бачимо цей віджит заповнений з зарядкою моїх гаджетів. Далі у нас є годинник. Тут я інколи будильники налаштовую, але роблю це не часто, проте цим вже так користуюсь. Я просто годинники заводжу на гармінах, і мені цього вистачає. Той самий у мене віджит об'єднаний погоди та Brief Now. Я думав, що Brief Now – це прям повна фігня, але заходжу сюди інколи і от саме в вигляді такому журнальному, подивіться, скільки тут всього цікавого, коли ти використовуєш годинник. Я, до речі, хочу одразу сказати, що тут поради YouTube – це якийсь bullshit, бо воно видає одне і те саме. І тут якийсь канал Сергій Меза, я не знаю, що це таке, але воно російською, я на це не підписувався, це якась фігня, я навіть ніколи не гуглив, я не знаю, що це таке, чого воно тут є, налаштувати це неможливо. Реально недоробка. Не знаю, чого воно так працює. У мене тут є стан мого здоров'я, і тут показують тобі різні бейджики, чудовий показник життєвих сил. Ви можете подивитися. От бачите, я як довго користуюся годинником. З 23 липня я використовую його кожного дня.
Інколи не постійно, але реально кожного дня. Для чого? Хочу зібрати багато дати, я про це знімаю теж відео, щоб відтречити, щоб він прям реально дізнався про мене все. Ну, єдиний мінус, що його доводиться заряджати постійно. У мене тут навіть на столі є окрема зарядочка, <laughs> і я на неї кидаю годинник, щоб на ніч він по-любому був заряджений. Але кожного дня його треба заряджати. Це прям от до ворожки не ходи, я вам одразу кажу, що в цьому є величезний недолік. Далі ви можете подивитися в цьому, от в цій плиточці, якщо ми в Now Brief заходимо, то ви попадаєте в Samsung Health. Подивіться, наскільки класно зроблений цей сервіс. І мені, чесно кажучи, навіть коли я з Garmin Connect порівнюю, приємно цим користуватися. Тобто він настільки приємний, тут якась іграшка, і ти бачиш, вона відображує в залежності від того, який у тебе життєвий цей стан, воно показує різну цю іконочку. От ти можеш бачити, що чи потрібно звернути увагу, якщо показник поганий, чи як у мене, наприклад, у тебе все офігенно. І тут все розписано, розумієте? Тут розписан кожний пункт. На що ти не тепнеш, воно все тобі покаже. Ти можеш подивитися от середня тривалість сну. Переходимо, і у тебе вспливає саме от таке віконце, де показано стосовно сну, що у тебе відбувається, і ти можеш подивитися. Багато хто цим користується, аналізує, особливо, якщо людина, ну, дійсно погано себе почуває. І ти у спливаючому віконечку почитав все про сон, хоча ти можеш потім подивитись про це вже окремо в окремому меню. Далі ми переходимо, ну це все у нас стосовно сну. Ти навіть можеш храпіння послухати, скільки ти там храпів. Можеш подивитись бейджики, які у тебе є. Ну це теж прикольна просто така штука, типу накопичувальна система. І з кимось можеш змагатись, наприклад. Ти можеш там друзів своїх дивитися, запрошувати їх, можеш подивитись всі свої досягнення. Наприклад, минулий тиждень у мене 8, майже 9 годин тренувань було. Середній час сну можна подивитися. Слухайте, це насправді дуже прикольно, от я цим користуюся, і я вам точно скажу, що воно зроблено не на відчепись. Раніше було таке враження, що Samsung деякі сервіси робить, щоб когось наздогнати, і вони зроблені просто от як на коленки. І я не розумів, навіщо використовувати, наприклад, той самий S-Health, а не Strava, а не Garmin Connect. Тепер я прекрасно розумію, якщо вас влаштовує автономність годинника, то я б сам користувався би цим, бо воно настільки класно зроблено з синхронізацією, з прикольними такими уроками. Ти можеш подивитися, ховаємо і подивитися, скільки пліточок ти можеш отримати прям реально собі завдання, і ти можеш для себе знайти ідеальний фітнес. Тобто, які у вас цілі, ти додаєш, наприклад, збільшити м'язову масу, підвищити ефективність тренування і так далі. Натискаєш далі, воно тобі буде підказувати, що з цим робити. Можеш подивитися, як я вже показував, свій профіль, можеш з кимось зробити змагання.
От, наприклад, у вас є якесь змагання, до якого ти можеш приєднатися, можеш створити змагання, ходьба, біг і кинути там виклик своїм друзям чи людям навколо себе. Подивитися в цілому, що у тебе відбувається, наприклад, кількість кроків, це як в Apple ти закриваєш коло, тут ти сердечки закриваєш. Так, можливо, десь підгледіли. Це нормально, тому що всі один одного щось підгледжують і піддивляються і роблять просто, на свою думку, напевно, краще. От. Але тут воно точно працює і виглядає непогано, як на мене. Дає певні поради, ти можеш подивитися кров'яний тиск і ввести за допомогою годинника. Можеш, коротше, багато-багато відстежень, які навіть гарміни не роблять, бо ти можеш там, наприклад, антиоксиданти міряти за допомогою цього годиннику, і коли ти будеш їсти овочі, вони будуть збільшуватися, і він дає тобі поради, що з цим треба робити. От заходимо в склад тіла і перевірте склад свого тіла. Ти можеш прямо зараз це виміряти. Натискаємо вимірювання, він зараз скаже, що зробити. Вище по зап'ястку переміщаємо. Да? Що далі? Окей. Далі. Середній палець і оце все. Ну ладно, я зараз не буду цим займатися, але отак от воно працює. Ти можеш дивитися аналіз складу тіла, жирова тканина, скелетні м'язи, вода в організмі. Коли ти цим займаєшся постійно, вони тречуть, збирають дату, то у тебе з'являється вже якась от картина себе. Ти можеш себе досліджувати. Я навіть думаю, що ти можеш цим прийти, ну не використовувати це як медкарточку, але в цілому ти можеш там тренеру показати, наприклад. Твій тренер може подивитися на оцю добірку і такий: блін, клас, от треба зробити то-та і то-та. І ти можеш подивитися, от жирова тканина, скільки у тебе вага в цілому, скільки у тебе м'язів і так далі. Он скільки у мене м'язів, але я думаю, більше. Ладно, не буду на цьому довго зупинятись, тобто у мене от в Now Brief є і стосовно погоди, і стосовно енергії, і стосовно сну. Як бачите, теж пліточка, яка показує, вона вже мій архетип визначила, чомусь я пінгвін. Ти можеш подивитися все про свій сон, можеш навіть храпіння послухати. Тобто ти натискаєш, і от він тобі показує, скільки ти іде храпів, <laughs> щоб ви розуміли. Ну, не буду вам показувати, я взагалі не храплю, я думаю, що це воно захоплювало когось іншого, хто поруч зі мною. От, поради дає і так далі. Можеш додавати записи про сон, типу вести як щоденник. Тож, годинник на обрів. Далі у мене є віджит Apple Music. З нього я запускаю якусь музику, я можу одразу просто побачити і щось увімкнути. Натискаю, все, пішла грати музика. Ну, зараз ми не будемо цього робити, тому що права заклеймяться. І через це міняється також і оформлення стола, що, як на мене, теж прикольно. Далі у нас є календар. На сьогодні у мене я не забив. І взагалі я вам скажу, що календарем я почав активніше користуватися саме через Fold. Я почав вбивати сюди різні події для того, щоб нічого не пропускати. І дуже прикольно, коли отут тебе відображуються події. Я думаю, що це теж допоможе мені бути більш продуктивним. Далі віджит, знову ж таки, більше для краси, але я бачу зарядку свого годинника і точно знаю, що мені доведеться його скоро заряджати. Бачу зарядку телефона, навушників. Якщо я сюди інше під'єднаю навушники, то вони теж будуть відображуватися. Далі у мене є строка з іконками.
Це Play Store, це Apple Music, це мій Land Rover, можу подивитись, де він, що він, пробіг, запас ходу можу подивитися, зараз він чекне, от, чи встановлено все на сигналізацію, можу всі свої поїздки чекнути. Ну, коротше, це прикольна штука. Знову ж таки, якщо у вас машина така є, то ви можете з нею робити віддалено різні речі, планувати навіть поїздки, не ходячи до неї, не дивлячись, що вона закрита, чи вистачить пального. Далі ті самі нотатки, і отут я ними вже користуюсь. Більше того, я вам скажу, що я дуже часто зранку прокидаюся і не вмикаю комп'ютер, а вмикаю клавіатуру DeX, вона у мене тут лежить, беру мишку, і от, щоб ви розуміли, я одразу починаю вазюкати, вмикаю клавіатуру, отак от кладу. І тепер можемо зайти, наприклад, в Keddr, написати якусь нотатку і починаємо друкувати. От, і просто користуюсь цим як комп'ютером. Але зараз не про це, будемо про використання говорити трохи пізніше. Просто показую вам, що воно все під'єднане, як я цим користуюсь. Далі чат GPT виведений. Тут, знову ж таки, можна ставити будь-які запитання. Я дуже багато з ним всього роблю. І навіть на клавішу блокування, як бачите, у мене виведений діалог з чатом GPT. Я просто затискаю. Це все можна налаштувати в Samsung, в налаштуваннях. Ідемо в додаткові. Де воно у нас тут? Додаткові функції. Тут обираємо бокова кнопка і тут обираємо чи Bixby, чи якийсь додатковий штучний інтелект, чи Gemini, чи ChatGPT. У мене і те, і те було, і насправді я інколи використовую Gemini, особливо якщо треба зробити розбір якогось відео. От зараз ми робимо оформлення на сайт Blackpack, наші сумки, і я просто свої ж відео беру, роблю текстове розшифрування кожного відео і потім прошу штучний інтелект зробити опис для сайту, а потім сам його фікшу. От ChatGPT такого робити не вміє, він не вміє з YouTube відео працювати, а це напряму вміє, і більш за те Gemini може з екрану зчитувати. Але найчастіше саме якісь питання я вирішую, використовуючи ChatGPT. Далі у мене є папочка з іграми, і як бачите, тут є ігри, тільки ті, в які я граю. Це Clash of Clans, Brawl Stars, Vampire Survivors. Танки майже не граю вже, але по пам'яті просто залишаю. І також у мене є дві збірки: це YouTube і Brawl Stars. І отак воно виглядає. Правда, граю я перевернутим, але щоб ви розуміли просто, що воно таке. Тобто от в такому форматі дуже прикольно. Ти граєш і дивишся якесь відео. І те саме у мене є з Clash of Clans. Тобто знизу Clash of Clans, зверху YouTubeчик. І насправді це офігенно. Ти граєш, отримуєш задоволення тут, і також у тебе грає якесь відео, якщо воно не потребує повної твоєї уваги, якщо це якийсь подкаст, але інколи треба емоції там глянути, то цікава тема.
Далі дві іконки фотографій, це Google Photos і звичайні фотографії. Я Google Photos використовую як основний зараз застосунок, тому що в ньому у мене синхронізація повна всього, що є за весь час. І у мене придбана версія, у мене завантаження йде без втрати якості. От зараз оновилося, будемо дивитися. Далі у мене є цілий ряд папок. І оце найцікавіше. Я для себе зробив організацію, яка підходить саме мені. Я розкрию їх, але, як ви зрозуміли, запускати можу прямо звідси. Наприклад, у мене є Duolingo. І прикол Android в тому, що у вас іконки можуть бути динамічними. Якщо я не виконую стрік і залишилось всього там декілька годин до того, щоб його стратити, то іконочка буде злою. Він буде прям червоний, і це дуже добре тобі нагадує, що треба все ж таки зробити твій стрік. От я можу зайти і побачити, що сьогодні я не займався, але день тільки, ну, відносно починається, ще половини дня не пройшло. І тому іконка нормальна. У мене 102 дні в стрікі, я вчу іспанську мову, на жаль, вона тільки російською працює. Англійську можна і з українською, тобто пари ще нема, українська, іспанська. А у мене не така англійська шикарна, щоб вивчати іспанську англійською. Тож доводиться російську використовувати, ну, вже як я. Також тут у мене є Patreon, є перекладач, є та сама папка, яку я вже показував, щоб показати, якщо треба щось комусь скинути, сценарій чи папку на монтаж і так далі. Є у мене аутентифікатор Google, не буду його відкривати. Є застосунок магазина, папочка, це файлове середовище. Насправді дуже класна тема. Вчора буквально вже лежимо, вночі дивимось серіал, і людина, яка монтує одне відео, питає мене: Саня, підкажи, чи там файл з дрона не битий. Я розумію, мені зараз відключати від проектора комп'ютер, під'єднувати SSD, дивитися, щоб подивитися один файл, я кажу, подивлюсь завтра. Потім я розумію, блін, ну він же зараз монтує, треба зараз. Я просто беру SSD, під'єдную до фолда і заходжу в файлове сховище, відкриваю цей файл, дивлюсь, що він дійсно записався битим з дрона, і просто йому відписую, так, записався битим. Тобто все роблю максимально з фолда, це офігенно. Далі у мене тут є VPN для того, щоб Megogo саме дивитися, коли бокс іде, і є об'єднана папочка, я вже показував в огляді, де коли я продаю на барахолці щось, у мене об'єднаний банкінг, пошта і Telegram. Тобто я одночасно з трьох аккаунтів, і, до речі, тут мишка дуже сильно допомагає з клавіатури. Я просто сижу і працюю в цьому застосунку, як на комп'ютері, з трьома вікнами. Це охренеть як зручно. Далі у мене папочка з фінансами. Тут в цілому взагалі все цікаво. Оце майже всі застосунки, які я використовую для фінансів. У мене є декілька банкових застосунків. Це Zenbank, Privat, Monobank, Binance, є Privat для бізнесу, Payoneer, Swedbank, PayPal, Revolut, Google Аутентифікатор. І в кінці дві іконочки – це бізнесова частина, це FinMap. Я можу подивитись всі рахунки стосовно моєї компанії BlackPack і знати, який стан, в принципі, сьогодні по грошам. І також застосунок Woo Finances, чи якось так WooCommerce, Начебто називається. Я можу подивитися за конкретний період, за сьогодні, за місяць, що продається, які у нас задачі зараз стоять, що в обробці, які замовлення були, хто що замовляє і так далі. І все це я контролюю саме стосовно компанії на от такому вигляді. Я можу також зробити розділення екрану і вивести сюди фінмеп, і таким чином у мене є доступ до всіх рахунків і знову ж таки вся робота, яка прямо зараз ведеться. Цю збірку можу зберегти. Так це виглядає. Далі у мене є папочка з навігацією, і причому це навігація не тільки для авто, як, наприклад, Waze чи Google Maps, тут ще і для подорожей, як Komoot, наприклад, як Trails, це популярний застосунок, чи як Campy, для того, щоб шукати кемпінги. Наприклад, їдемо кудись відпочивати, я знаю, що поїдемо, наприклад, от сюди. Тиць-тиць. От. Мені треба в цій локації знайти кемпінг, я оновлюю і, наприклад, бачу, що тут є якийсь кемпінг. Заходжу, дивлюсь його оцінку, дивлюся фотографії, описи, якісь відгуки, можу перейти на інший кемпінг, якщо той мені не підійшов. І, в принципі, так воно працює по всьому світу, куди б ти не їхав, а я багато подорожую велосипедом, то ти можеш зайти і подивитися, наприклад, ну от тут, чи є тут якісь кемпінги, мені здається, повинні бути, і як бачимо, їх тупо дофіга, і таким чином ти можеш планувати свій маршрут. Ти бачиш і ціну, і подзвонити можеш, і коли воно працює, і відгуки, все, що там є, що скільки коштує. Наприклад, в цьому кемпінгу душ коштує 1 євро. Дуже корисний застосунок для тих, хто користується кемпінгами. І остання папка у мене це соціальні мережі і месенджери. В принципі, те саме, тільки додався ще TikTok, не тому, що я його дивлюся, а тому, що ми ним заробляємо, тобто ми там працюємо. Нижня строка у мене теж тут відрізняється від зовнішнього екрану. Як бачите, на зовнішньому екрані у мене навіть окремо не виведені YouTube і студія. А тут вони вже виведені в нижній доступ, тому що до них у мене повинен бути доступ максимально часто. Також є Gmail. Дуже прикольно, що тут браузер Chrome, він як на десктопі. Тобто у вас є вкладочки, ними зручно користуватися. Я майже ніколи браузером не користувався раніше на телефонах, отут прямо користуюся постійно, тому що ну, це банально просто зручно. Ти користуєшся цим як з комп'ютера, більш за те, коли у тебе клавіатура і мишка, ти можеш отак от це робити, і це капець офігенно. Ну просто от капець офігенно, наскільки зручно використовувати телефон як звичайний комп'ютер за допомогою мишки. Давайте відключимо це, хоча можна було все відео знімати з допомогою мишки. Далі є Telegram, Instagram і камера. Як бачите, екранів додаткових немає, але тут варто сказати, дивіться, у мене екран виглядає трохи більш цивільно, ніж у багатьох, тому що, наприклад, у мене тут нема каші з нотифікацій. Ну, не потрібні вони мені, тому я просто зробив собі всі нотифікації і налаштування на одному екрані. І у мене, коли з'являється якесь нове сповіщення, мені не треба тут бачити, звідки воно, тому що все одно я знаю, що там буде і Telegram, і пошта, і смс-ки, і все таке. У мене з'являється точечка, якщо щось нове є. Все, далі я переходжу і можу вже подивитися, що треба зробити, на що треба відреагувати прямо зараз. І тому воно виглядає доволі свіженько, доволі просто. Мені дуже подобається от дизайн цього екрану. Чесно вам скажу, тут, звісно, в мене є ще от така панель. І, до речі, ши-вибором я інколи користуюся. Наприклад, дивлюся щось в Інстаграмі, і я інколи роблю якісь збереження для того, куди мені треба з'їздити. Ну, от, наприклад, якщо б я хотів з'їздити сюди, я роблю ши-вибір, просто отак от провожу і потім цю картинку зберігаю, там копіюю, наприклад, і йду в нотатки. Ну, давайте спробуємо, я не знаю, чи в нотатки її вийде вставити. Насправді, можливо, в нотатки, да, вийде. Подивіться, як ідеально відбувається. Наприклад, я щось для себе готую, і оцим ши-вибором я просто гортаю. Наприклад, от Льоху мені треба запам'ятати, я просто його обвів, можу підналаштувати якось, да, і там щось написати. Можна генеративне редагування зробити, якщо я хочу просто чувачка там з велосипедом, щось домалювати, ескізне зображення, прибрати з фотографії і так далі. Але якщо я зробив собі цей ши-вибір, тиц, вивів, то тепер я можу скопіювати його і так само перейти в нотаточник, тиц, і вставити. Якщо ви готуєте подорож, то ви можете, наприклад, обрати для себе якісь там картинки, писати щось, вставляти і отак от швидко це робити за допомогою бічної панелі. Також у мене тут є, знову ж таки, відкриття шлагбауму, але ніколи ним не користувався. До речі, треба другу іконку додати. Є зручний менеджер кліпборду, тобто все, що я останнє сюди додавав, воно тут буде збережено. Ну і оці застосунки. Не скажу, що дуже часто користуюсь цим, тільки оцією верхньою панелькою, зокрема ши-вибором, але я теж, думаю, підналаштую, поки що цим не займався. І дуже мені подобається в Android, порівняно з iOS, що тут нема зайвого цього крайнього правого екрану з App Library, який, ну, я не знаю, як на мене, це просто трендець якийсь. І нема тут, друзі, лівого екрану, теж не потрібного, як на мене. Тут у мене налаштовані новини Google, і це насправді мене так гріє в Android, тому що вони визначають те, що тобі подобається, і по спорту, які команди, і там погода, і те, що тобі, в принципі, може знадобитися. Але головне, що тут новини ідеально підібрані під мене. От все, чим я цікавлюсь, воно тут збирається, оновлюється, і це прям цікаво читати. Їх стає більше протягом дня, ти заходиш сюди інколи, просто як стрічечку прогортав і з новинами ознайомився, які алгоритми сортуються під тебе. Звісно, у мене є дуже багато інших різних застосунків, але я в це меню майже ніколи не заходжу. Навіть є захищена папка, ну туди я заходити не буду. Ви знаєте, що це таке, мені багато писали в коментарях. Не зовсім те, що на Android, коли ти можеш залочити конкретне повідомлення, але при цьому Ну, я те, що треба, <laughs> залишаю в приховану папку, це для мене працює. Оце, друзі, те, що основне встановлено на моєму телефоні, як я використовую свій телефон на Android, зокрема Samsung Fold 7. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Пишіть свої поради, можливо, щось цікавого мені напишете, чи просто відео вам сподобалось і ви класно провели час. Напишіть про це в коментарях, не забувайте підписуватись на канал. У нас також є Patreon, де ви можете підтримати канал і отримати додатковий класний контент. Це ПивКаст від нас з Вітєю. Побачимось дуже скоро. Всім пока!